Усіх вітаю! У неділю вже Великдень, і ми завчасно до нього готуємось. Символом свята є пасочка і прикрашені яєчка. Шановні батьки, залучайте діточок до традиції прикрашання яєць і готуємось разом. Я покажу простий, безпечний, екологочистий спосіб, з яким діти впораються легко, а називається він декупаж. А знадобляться нам для цього вже відварені яйця і охолоджені, одне сире яйце, я його вже розбила у ємкість, а знадобиться нам тільки білочок, а також бумажняні серветки з кольоровим малюночком, які ви знайдете. Ще нам знадобиться блюдце, куди ми будемо складувати готові яєчка, пензлик і ножнички. У мене це маленькі ножнички, але можна навіть і відривати малюночок. Спочатку приготуємо серветочки, їх треба розшарувати. Є двошарові, тришарові. Ось, відокремлити треба той слой серветочки, який з малюночком. Його будемо використовувати. Ось так я розшаровую свої серветочки, відокремлюю частинку кольорову, буду використовувати квіточки і зайчики. Вирізаємо сразу декілька малюнків, щоб було зручно е, працювати. Вирізаємо малюнок невеличкими частинками, так буде зручніше приклеювати. Беремо яйце, пензлик, трошечки змащуємо пензлик у білок і змащуємо трошечки яйце, щоб при, ну, приклеїлась візеруночок. Ось так. І потім я буду прикрашати зайчиком. Прикладаємо заготовочку ось так. І малюємо білочком, наносимо білочок на малюночок. Мазочок біля мазочка. Ось так от весь клаптик цієї серветочки приклеїмо до яйця. Білок ми використовуємо в якості клея. Він ось так ми їм покриємо увесь малюночок, потім покладемо яєчка висихати. Білочок присохне і буде малюночок триматися на яйці.
З'єднуємо всі приготовлені детальки, начебто зайчик у нас у травичці, його теж примащуємо білочком, все буде міцно триматися, і кладемо яєчечко висихати. Потім беремо ще яйце і таким же способом наносимо квіточки. Зроблені яйця викладаємо всі на тарілочку і дамо їм якийсь час висохнути. Ось такі яйця у нас яскраві получаються, і їми можна пригощати друзів. Дякую за увагу, до нових зустрічей!